Відбувся обмін. Сьогодні знову повертали українців додому в Україну. І новий обмін обміняли, так повернули додому 84 людини. Це і військові, це цивільні, майже всім із них потрібна медична допомога. Значна реабілітація серед звільнених сьогодні. Цивільні є й ті, хто утримувався росіянами, уявіть собі, ще з 2014, 16 та 17 років. Тобто є люди, які перебували в рашистському полоні не за своєю волею більше 11 років. Уявіть собі просто цю цифру. У мене мурахи по шкірі дійсно, тому що це неймовірно довго. Неймовірно довго перебувати там з рашистами, грати по їхнім правилам. Це дійсно мурахи по шкірі. Уявіть собі, які зусилля так зараз докладаються, щоб наших людей повертати назад додому на територію рідної країни. А серед звільнених це захисники Маріуполя. Дописує також президент нашої країни про те, що вдячний всім, хто допомагає нам продовжувати звільняти українських полонених. Дякую нашій команді, усім у координаційному штабі, ГУР, офісів, спеціальних службах, хто працює заради повернення наших людей. Дякую Об'єднаним Арабським Еміратам за допомогу в цьому обміні. Головне, дякую нашим воїнам, які щотижня на фронті поповнюють для України обмінний фонд. Хоробрість та ефективність наших підрозділів на передовій – це в тому числі й можливість повертати наших людей додому. Будуть ще обміни. Ну і також ще дописали про те, що сьогодні стався дійсно особливий обмін, адже з російської неволі вдалося врятувати 33 військових та 51 цивільного українця. Серед цивільних жінок і чоловіків є ті, кого незаконно утримували або засудили в РФ на довгі терміни. Це політичні в'язні, зокрема медики, дехто був в неволі з 2015-16 років. Найстаршому цивільному 74 роки. Уявіть собі, так, 74 роки і в такий вік, так, перебувати в рашистській неволі. Уявіть собі, наскільки це важко. Також з полону повернули воїнів Збройних сил України, Держприкордонслужби і значна, перепрошую, частина – це офіцерський склад. І ті, хто потрапив у полон в перші місяці повномасштабного вторгнення. Найстаршому звільненому 49 років, наймолодшому 25. Оборонці мають поранення та хвороби. І знову ж таки, повторюсь, їм надають усі необхідну допомогу, яку можуть тільки надати зараз, повертають їх до звичного, до нормального життя, наскільки це можливо, тому що дійсно це дуже і дуже важко. Прекрасно з вами розуміємо, що кадри також переглядали тільки що з вами хлопці, подекуди зовсім, зовсім молоді, дійсно хлопці, які потрапили до російського полону, вони нарешті, нарешті вдома, вони нарешті зі своїми сім'ями, І дійсно мурахи по шкірі, хлопці і дівчата так повернулись нарешті додому на території рідної землі. На щастя, з ними все добре. Наскільки це можливо, знову ж таки, тому що ми з вами прекрасно розуміємо, що умови перебування в рашистському полоні, вони дійсно дуже і дуже страшні. І також, знову ж повторюсь, за словами президента нашої країни, в цьому обміні, саме в цьому так допомогли Об'єднані Арабські Емірати також. І дописують про те, що сьогодні дійсно цей обмін, він є дуже важливим, дуже таким, знаєте, як дописують, особливим обмін 14 серпня, тому що, як розповідають в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, особливість цього обміну в тому, що вдалося визволити цивільних та військових українців, які були затримані на тимчасово окупованих територіях ще до повномасштабного вторгнення та незаконно засуджені на тривалі терміни ув'язнення. Це від 10, уявіть собі, до 18 років. На території тимчасово окупованих, так і один із звільнених пробув у неволі, уявіть собі, 4013 днів. Він був поневоленим на Донеччині ще у 2014 році. Дійсно, мурахи по шкірі, тому що неможливо зрозуміти, так, неможливо уявити, що пережила ця людина, так, перебуваючи скільки днів у рашистському полоні незаконно, так, не за своїм бажанням, поневолення так дійсно відбувалося. Ну і на рідну землю повернулися українці, яких окупанти схопили та засудили в період з 2016 по 2021 роки. Серед визволених є три жінки з Донецької та Луганської областей. Одна з них – вчителька початкової школи, позбавлення волі у 2019 році. І також серед звільнених є 27-річний хлопець, якого окупанти незаконно позбавили волі у 2016 році. Уявіть собі, на той час йому було лише 18 років. Тобто він потрапив до російського полону 18 років, його звільнили, коли йому зараз 27. Уявіть собі, скільки всього людина пережила за цей час. Також, знову, окрім цивільних, повернулися захисники з гарнізону Маріуполя, воїни військово-морських сил та Державної прикордонної служби. З неволі вдалося визволити 10 офіцерів. Там також розповіли, що більшість визволених цивільних та військових мають проблеми зі здоров'ям, також інвалідність. Вік наймолодшого звільненого – це 26 років, а найстаршому, знову ж таки, повторюсь, виповнилося 74 роки, з яких 7 останні з 2018-го він перебував у російській в'язниці. Ну і також бачимо з вами, що це, нагадаю, також 67-й обмін полоненими між Україною та Росією і 10-й за літо 2025 року. Попередній обмін відбувався 24 липня. Такі дії продовжують відбуватися. Ми дійсно щиро дякуємо нашим партнерам, які продовжують допомагати, продовжують спонукати, продовжують робити всі ті умови, щоб ми могли повертати додому якомога більше людей. На щастя, вони повернулися додому живі. Так, важко дійсно уявити, які в них Які в них переживання, так, що вони відчувають. Людина, ну просто, знаєте, дійсно, от ти це читаєш, ти це намагаєшся так якось холодно сприймати, але все одно людина потрапила до полону, коли їй було 18 років. Тобто от хлопець так потрапив до полону 18-річним. Його звільнили з полону в 27 років. І за цей час, за цей період так, часу, це майже 10 років. Дійсно страшно уявити, неймовірно, я не знаю, як це уявити, так що людина могла пережити за 10 років того, як рашисти взяли до неволі, так, ув'язнення, знову ж таки, там на 10, на 18 років засуджували вони. І дійсно більшість людей, яких сьогодні звільнили, вони перебували в неволі у рашистів ще до повномасштабного вторгнення. І, на щастя, ще раз повторюсь, на щастя, ми маємо змогу, ми зараз їх повертаємо назад. Дуже хочеться, дуже сподіваємося, що якомога швидше ми зможемо повернути усіх людей, які зараз перебувають не за своєю волею, не за своїм бажанням на території Російської Федерації. Дуже сподіваємося, що це якомога швидше відбудеться. Далі говоримо з вами ще про дійсно важливі речі, адже сьогодні Шевченківський районний суд Києва звільнив засудженого за державну зраду колишнього заступника глави МВС Криму Миколу Федоряна за відбуття покарання. Його обмінюють, точніше обміняють в майбутньому як військовополоненого. Про це повідомляє судовий репортер із посиланням на відповідну ухвалу суду. Вироком Голосіївського районного суду Києва в жовтні 2024 року Федоряна за державну зраду було засуджено до 12 років позбавлення волі з конфіскацією усього майна. Федорян написав заяву на обмін, але паралельно оскаржив вирок. У червні 2025 року Верховний суд призначив повторний розгляд апеляційної скарги Федоряна. Але надалі він від цієї скарги відмовився. 5 серпня 2025 року Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими ухвалив рішення про передачу засудженого Федоряна Росії як обміну, так для обміну як військовополоненого. А у листопаді 2020 року Федоряна затримали за підозрою в систематичній допомозі окупаційній владі Криму у справах Хізб ут Тахрір. А Федорян також, до речі, до 2011 року він проходив службу на керівних посадах в органах МВС України. У 2011 році звільнився в запас з посади заступника начальника ГУ МВС України в тимчасово окупованому Криму. Ну і далі також біографію, думаю, немає сенсу, якщо чесно, його зачитувати. Ну і знову ж таки, новина приємна в тому плані, що його будуть обмінювати як військовополоненого. Ну і знову ж таки, завдяки цій новині, так, завдяки цій дії, завдяки цьому обміну, приємно те, що ми дуже важливо, так, не те, що приємно, а важливо те, що ми зможемо повернути додому наших українців, так, наших військовополонених, які перебувають зараз незаконно на території Російської Федерації. Це єдина ось така, який можна висновок так зробити з цієї новини, з приводу того, що його зараз звільняють з в'язниці. Ну і знову ж таки, на щастя, це буде використано так для обміну, так, щоб повернути ще більше наших військовослужбовців, наших цивільних людей, які зараз перебувають знову ж таки на території Російської Федерації незаконно утриманнями.